Привіт, друзі! Ви знаєте значення слова «роман»? Це великий за обсягом та складний за будовою епічний твір, у якому широко охоплені життєві події, глибоко розкривається історія формування характерів багатьох персонажів. Головними елементами роману є оповідь та створений нею уявний світ у просторі й часі, населений персонажами та наповнений подіями, укладеними в сюжет. Отже, Red Dead Redemption два можна сміливо назвати відеоігровим втіленням великого американського роману. Ця гра з неймовірною точністю відтворює загальну атмосферу того часу. Ми бачимо картину звичайних почуттів та звичаїв американського існування, що, як мені здається, повною мірою відображено у грі. Це історія, в яку хочеться поринути і розбирати її на маленькі шматочки. В R D R два величезна кількість секретів та деталей, які не завжди очевидні, тони діалогів і різних відсилань до творіння інших авторів та реальних історичних подій. У цій рубриці я хочу зібрати всі референси, неочевидні дрібниці, рідкісні діалоги та різноманітні секрети світу R D R та створювати відео по кожному розділу окремо. Сьогодні ми докладно розберемо першу главу гри, яка вважається прологом цієї довгої історії. Очевидно, що початок гри певною мірою натхнений фільмом Квентіна Тарантіно під назвою «Мерзенна вісімка». Снігова буря, група людей, що пробиваються крізь негоду, та цитування деяких кадрів практично один в один. Подивіться, як схожа ця сцена, де Arthur morgan представляють перед гравцем, так само, як персонажа перед глядачем у кінострічці, що точно незвичайний збіг. У місії «Бандити Дикого Заходу» через поранення, отримане при невдалому пограбуванні парому поблизу міста Блеквотер, гине один із членів банди – Дейві. Ми можемо побачити його тіло з монетами на очах у відеоролику на початку гри.
Місце розташування тіла Дейві можна знайти на міні-карті. І якщо заглянути у розбите вікно в будинку, використовуючи фоторежим, то ми також побачимо, що тіло знаходиться в будинку. Але якщо піти в протилежний бік від того, куди хочуть відправити нас розробники, то можна знайти могилу Дейві, попри те, що тіло персонажа знаходиться в будинку поруч. Мабуть, розробники Rockstar думали, що гравець відразу вирушить з Датчем і не буде досліджувати Колтер одразу на початку гри. Трохи пізніше, в цій же місії, якщо одразу не йти до конюшні після наказу Датча, а пройти в будинок за Міком, то можна поспостерігати за тим, як він обшукує його. Дивиться під ліжко, збирає банки та припаси собі в кишеню,
I thought you were searching.
приміряє чоботи, які, мабуть, не підійшли йому за розміром чи зовсім йому не сподобались. Я замітив цікаву деталь. Предмети під ліжком, які Міка кладе собі в кишеню, з'являються там саме у той момент, коли він їх піднімає. Також в цьому будинку можна побачити кров на підлозі і сліди боротьби. Швидше за все, сім'я Адлер спочатку намагалася дати відсіч Одрісколам, але в результаті це закінчилось сумно, особливо для Джейка, чоловіка Седі. До речі, в приміщенні можна знайти ось такий календар, на якому зображений водоспад. Я гадаю, що це водоспад, який знаходиться у локації Граніт Пес, але на фотографії міст ще не побудований. Також трохи схоже на водоспад з локації Бренді Вайндроп. Пишіть в коментарях вашу думку щодо цього водоспаду. А наступна цікава деталь цієї місії стосується Одріскола, який нападає на Артура в конюшні. Якщо його відпустити, то ми зустрінемо його трохи пізніше, у місії «Старі друзі». Він скаже нам коротку фразу і одразу помре від нашого пострілу.
You're dead, you sons of bitches! You should have killed me when you had the chance. They're hiding under that building.
Також у місії «Старі друзі», у момент, коли Артур спостерігає за табором О'Дрісколів, ми можемо побачити, що глава банди Кольм О'Дріскол когось відчитує. Якщо приблизити камеру, то ми побачимо Кірана Даффі. Це той самий персонаж, який буде спійманий Артуром наприкінці завдання. Він стане нашим бранцем до певних подій, які відбудуться у другому розділі. Але з ним можливо взаємодіяти ще у пролозі, якщо пройти цю місію перед завданням «Наслідки буття». Знайти полоненого можна у конюшні, там він знаходиться під наглядом Чарльза, з ним можна розпочати діалог.
They'll come looking for me, you know. Or maybe they'll come looking for those O'Driscoll boys we killed at that ranch down the way. Who was that? Declan? Fat Tommy? We didn't get as far as introduction. Oh. How long are you gonna keep me like this? Ain't decided yet. Come on, I'm freezing to death here. All going to plan then.
Також в конюшні нас чекає одна маленька, але дуже цікава деталь. Якщо уважно придивитися до коней банди, то можна помітити незвичайний колір очей у скакунів Мікі та Датча. Вони блакитного кольору, цим вони й відрізняються від інших коней. Артур зможе отримати собі такого скакуна з блакитними очима тільки наприкінці п'ятої глави. Підказку залишаю на екрані. Повернемось до Кірана Даффі. Після того, як ми його наздогнали і погрузили на коня, ми можемо поїхати з ним до скрині, в якій ми знайдемо амулет. Потім можна проїхати до місця археологічної знахідки і відмітити її у блокноті. Також можна направитись на спалене ранчо Адлерів. Тут має бути скриня, але її ще чомусь немає в даний момент гри. Зате якщо вам повезе, то знайдете панорамну карту.
Також у цій місії знаходиться головний секрет першої глави – револьвер Міккі Белла, який можна отримати за допомогою невеличкої хитрості. На цю тему є окреме відео на каналі, тому залишаю для вас підказку. Зброю Датча та Біла теж можливо вибити у них з рук, але підняти її, на жаль, ви не зможете. Перед тим, як піти далі, хочу розповісти вам ще про одну маленьку деталь, яка мене приємно здивувала. Зверніть увагу на банку солоних тельбухів, яка стоїть поряд з містером Пірсоном. Вона промальована до найменших дрібниць. Саме цю банку він візьме зі столу та передасть Артуру на початку місії, перед тим як вони вирушать на полювання. Це зовсім непомітна деталь, але вона багато говорить про опрацювання РДР два. У якійсь іншій грі даний предмет з'явився б з кишені персонажу або просто опинився б на столі вже після початку кат-сцени. У місії «Наслідки буття» перед тим як вбивати оленів, можна забігти ось у цей будиночок, забрати колекційну картку і трохи припасів. Якщо не слухати поради Чарльза
No, use the bow I gave you.
з приводу безшумного полювання з луком і вбити всіх оленів з вогнепальної зброї, то після того, як ви погрузите оленя на коня, відбудеться невеликий діалог, в якому, мені здається, Чарльз трохи засмутився.
You found him. Hoped you'd use the bow, but you're a good shot. It's easier when they ain't shooting back.
І це не єдина можливість засмутити Чарльза в цій місії. На шляху у табір ви зустрінете ведмедя. Чарльз скаже, що потрібно знайти іншу дорогу. Якщо ви почнете у нього стріляти, то це також засмутить Чарльза, і він також це прокоментує. До речі, вбити ведмедя у цій місії у вас не вийде. У передостанній місії першої глави «Хто в біса такий Левіт Корнел?», де банда намагається пограбувати потяг впливового нафтового магната, нас чекають одразу два референси до класики кінематографа, перший з яких, цілком ймовірно, відсилає нас до фільму «Пограбування поїзда» тисяча дев'ятсот третього року. Як і в кінострічці, машиніст намагається захиститися від злочинців, використовуючи лопату для вугілля.
Хоч у самій грі у цій сцені Артуру повезло трохи менше. Другий референс змушує згадати картину Буч Кесіді та Сенден Кід Джорджа Рой Хілла тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Як і головний герой фільму, Дач намагається спочатку домовитися з охороною поїзда, але йому це не вдається, через що доводиться застосувати грубу силу. Сцени хоч і мають деякі відмінності, але тут і там є відмикання зачиненого за допомогою динаміту. У фільмі це сейф, а у грі броньований вагон. Правда, у фільмі вибух виявився більш вражаючим. І це не все, що поєднує цей класичний вестерн з грою Rockstar. Як у фільмі, так і у грі після вдалого пограбування бандою поїзда власник вкраденого наймає мисливців за головами для розправи з бандитами. На цьому цікаві деталі та секрети першої глави закінчуються. Якщо я щось пропустив, пишіть про це у коментарях. Також підписуйтесь на канал, попереду у нас ще багато цікавого. До зустрічі!